Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fisher Go. Сьогодні у нас на огляді новинка від Азури. Це спінінговий шнур Kinetik восьмижильний. Ось чим же ж унікальний цей шнур? Е, перш за все, цікавий він для риболовів буде своєю ціною. Ціна такого шнура в районі триста шістдесят гривень зараз у нас на сайті. Тому це є зараз один з самих доступніших шнурів взагалі, що у нас є. Ось в даному випадку у мене діаметр один і п'ять, тест у нас до одинадцяти і вісім кілограма і товщина нуль два. Брав я такий шнур спеціально під твічингову ловлю, тобто під ловлю воблерами. Зараз, як, наскільки ви знаєте, осінь. Осінь — це пора такої осінньої щуки, тому ось такий шнур стане в пригоді багатьом риболовам. Так, достаємо шнур. Що ми бачимо? Ось така у нас, в принципі, коробочка і сам моточок шнуру. Шнур зроблений ось в такому фіолетовому кольорі. Ну, виглядає дуже стильно. Саме перше, що я відчув, це що шнур дуже гладенький. От він такий, в нього якесь спеціальне зверху покриття, він є дуже гладенький. Ну і плюс до того це восьмижилочка. Восьмижилочку зазвичай беруть, коли потрібна дуже гарна дальність закиду. Ось, на свої параметри, це у нас один і п'ять по Японії або нуль два по нашому. Шнур, ну, нормального, в принципі, нормальної товщини. Як на воблери, я рахую, це взагалі ідеально. Дивіться, ось такий він йде. Досить м'якенький, при цьому слизький. Ось, я рахую, що буде гарно вилітати. І взагалі шнур вийшов, як на мене, непоганий. В моточку сто п'ятдесят метрів, в принципі, цілком достатньо для будь-якого риболова, для будь-яких задач. Шнур сам по собі мені, мене зацікавив саме через ціну, тому що в цій ціновій категорії якихось нормальних шнурів, в принципі, не було. І ось команда Азура представила ось такі шнури Kinetik. Також є лінійка Kinetik шнури чотирьохжильні, вони йдуть такого голубуватого кольору. В принципі, можна використовувати не тільки на спінінг, а й на фідер або на пікер. Ось такий у нас шнур, такий у нас огляд сьогодні вийшов. Тому, якщо вас зацікавить такий шнур, ви його зможете в нас придбати на сайті Fisher Go. Силочку, як завжди, залишу в описі.
Так як зараз осіння пора, всім рекомендую гарно закупитися і спробувати зловити вашу, ваш трофей бажаний, будь то щука або судак. Тому гарного дня вам, зустрінемося на риболовлі.